Які продукти не їдять багаті та елітні американці? Я українська американка і з досвіду розповім про свої спостереження. А ти не забудь зберегти швидкий рецепт картопляних дерунів. Бізнесовим та одруженим жінкам цей рецепт дуже знадобиться. Перше, найголовніше, елітний американець ніколи не буде їсти фастфуд. Якщо вже обставини і заставили, то це буде раз чи двічі у рік. І то цей бургер буде зроблений в ресторані, а не в забігайлівках. Друге, успішні американці ніколи не будуть їсти солодощі. Маються на увазі різні тістечка, випічка, торти, тобто рафіновані цукри. Їдять вони максимум вранці круасан або замінюють солодощі на фрукти. Третє, це ж з напитків. Елітні американці ніколи не будуть пити солодку воду. Кока-кола, спрайт, різноманітні соки, навіть де пише natural. Всі знаємо, що там нічого немає корисного, це просто зайвий цукор та пусті калорії. А п'ють вони звичайну воду або звичайну газовану водичку і все. Четверте, розумні американці ніколи не будуть їсти такі м'ясні вироби, як колбасу, сосиски чи бекон. Це просто сплошна хімія, взагалі не знаю, для чого існують ці продукти. А яка ваша думка з приводу цих продуктів? Як часто ви таке вживаєте і не звертаєте увагу на цінність та склад продукту? І останнє, елітні американці завжди при покупці любих продуктів читають склад. Мається на увазі складники, з чого цей продукт зроблений. Інколи упаковка продукту дуже обманчива і краще подивитися склад. А на кінець скажу ще один їхній девіз: їсти недешево, просто і якісно. Що ви думаєте з цього приводу? Діліться своїми думками. Можливо, вони з Америки, а з іншої країни, які у них там цінності щодо їжі.